Привіт усім! Не забуваємо замовляти мотивації, вітання та рекламки. І так, для вас черговий вірш. Зупиніть катування, зупиніть людські муки, бо колись на прощання вже прощення випросити важко. І розлуки долонями впиваються в серця. Зупиніть катування, бо людина для щастя оця. Знайте, я муки сама пережила і в муках тих світ народився. Так знайдіть ту струну, ту чарівною жилу, царство златеє, де мир, супокій і ненависть не труїть ні душу, ні серце. Світ знайдіть, що живий, ще живий, і що до кожного в світі торкнувся. Світ миру, світ надії, світ зустрічання, світ любові, світ кохання. Живи земля, живи планета. Цвіти, цвіти під обрієм трава. І напиши мені в ще не погаслому конверті, як ехо на мою любов ловлю. Ось такий вірш про кохання і життя.